Доброго дня, шановні колеги. Тема моєї доповіді – діагностика бойової травми периферичної нервової системи та роль нейрофізіологічних досліджень. Загалом, серед всіх нейрофізіологічних методик, які ми виконуємо, хочеться виділити, власне, електронейроміографію. Це незамінний інструмент в оцінці функції нервово-м'язового апарату. Електронейроміографію ми поділяємо на стимуляційну міографію та голкову міографію. Хочеться підкреслити, що дані методи вони не являються взаємозамінними і дають відповіді на різні запитання. Якщо ми говоримо про оцінку функції провідності по периферичному нерву, це, на це питання нам дозволяє відповісти стимуляційна міографія. Голкова міографія дозволяє оцінити стан м'язів, а також оцінити, чи є наявні денерваційні та реінерваційні зміни у даному м'язі. Хочеться сказати, що електронейроміографія дозволяє нам оцінити не тільки рівень периферичного нерву, а загалом нервово-м'язової одиниці, починаючи від мотонейронів в передніх рогах спинного мозку, також це корінці, периферичний нерв, нервово-м'язовий синапс і м'язові волокна. На жаль, актуальність дослідження стану периферичної нервової системи на даний момент залишається надзвичайно важливою у зв'язку із війною, яка проходить в нашій країні. І за сучасними даними від дев'яти до двадцяти п'яти відсотків мінно-вибухових травм складають ушкодження периферичних нервів. Загалом ураження периферичних нервів відіграють важливу роль у функціональній здатності, призводять до тривалого порушення функції, а також до високого рівня інвалідизації наших пацієнтів. Несвоєчасна і недостовірна діагностика може вплинути на подальший хід лікування критичною мірою, оскільки дуже часто призначають недоцільні оперативні втручання або навпаки, коли потрібно виконувати нейрохірургічне втручання на нервових стовбурах, упускають цей момент, і це призводить до збільшення кількості незадовільних результатів, оскільки з плином часу потенціал на відновлення стає гіршим. У період з березня дві тисячі двадцять другого року по жовтень дві тисячі двадцять четвертого року у відділі нейрофізіології суміжно з лікарями з відділення відновлювальної нейрохірургії було проаналізовано результати досліджень чотириста вісімдесяти пацієнтів. Метою нейрофізіологічної діагностики було встановити тип ураження периферичних нервів, також оцінити ступень ураження і в подальшому визначити кореляцію наших нейрофізіологічних показників, а також змін у периферичному нерві, які визначалися під час оперативного втручання. На даному слайді зображена частка ураження периферичних нервів у структуру, у структурі бойової травми нервів верхніх та нижніх кінцівок.
На даному слайді ви можете бачити модель нашого дослідження. Хочеться, хочеться підкреслити, що згідно нашого дослідження стимуляційна та голкова міографія виявилася надзвичайно чутливим та специфічним методом, і це дозволило в подальшому нам обирати тактику, власне, цільової нейрофізіологічної діагностики і створити алгоритми нейрофізіологічної діагностики у період віддалених травм. Хочеться нагадати завдання електронейроміографії. В першу чергу це визначення місця ураження, також оцінка ступеня ураження, моніторинг реабілітації та допомога у виборі оптимального лікування. Коли ми говоримо про визначення рівня ураження, мається на увазі, що ми стимулюємо нерв на різних сегментах його проходження. Недоліком, можливо, стимуляційної міографії в даному випадку є те, що вона не є інформативною в достатній мірі при багаторівному ураженні. Тобто, якщо ми маємо ураження нерву на проксимальному рівні, ми не можемо об'єктивно оцінити ще супутнє ураження на дистальному відрізку. На даному слайді зображена будова нерву. Не будемо зупинятись, я думаю, що ви всі чудово знаєте її. Загалом від змін мікроскопічних, які відбуваються у периферичному нерві після ураження, ще в тисяча дев'ятсот сорок другому році Седаном було запропоновано основні три типи ураження – це нейропраксія, аксонотмезис та нейротмезис. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році Сандерлендом було трохи модифіковано цю шкалу діагностики і, власне, аксонотмезис було розподілено ще на три підтипи в залежності від ураження нервових відростків, а також оболонок периферичних нервів. Нейропраксія є таким найлегшим типом ураження і також прогностично найбільш сприятливим до відновлення. При нейропраксії немає анатомічного ураження власне нервових стовбурів, є тільки функціональні порушення. І зазвичай це є демієлінізуюче ураження, яке відновлюється протягом двох-трьох місяців. Причиною нейропраксії є переважно ішемія або також компресії периферичних нервів. Аксонотмезис – це тип ураження, який супроводжується порушенням власне структури нервового волокна, при якому уражуються самі аксони. І нейротмезис – це повний анатомічний перерив всього нервового стовбуру. Відповідно до типу ураження ми можемо прогнозувати, яким чином буде відбуватись відновлення периферичних нервів. І, власне, при демієлінізуючому типу ураження при нейропраксії основним механізмом відновлення є ремієлінізація. Якщо постраждало менше двадцяти-тридцяти відсотків аксонів, то відновлення буде відбуватися шляхом спраутингу аксонів, тобто ці нервові волокна, які уражені, і м'язи, які, і м'язи, які деінервовані залишились, вони ніби підхвачуються суміжними волокнами від нервових волокон, які залишились цілими. І також регенерація аксонів з проксимальної культі нерву відбувається при вираженому аксональному ураженні нерву. Коли ж потрібно призначати електронейроміографію? Хочеться підкреслити, що електронейроміографія протягом першого тижня ураження після травми не може визначити тяжкість ураження нерву. Це пов'язано з тим, що навіть після повного аксонального перетину нерву частина нерву, яка знаходиться дистально від місця ураження, ще якийсь час буде зберігати свою електричну провідність, тому можна недостовірно оцінити результати. На першому малюнку ви можете побачити гістограму залежності амплітуд моторних і сенсорних відповідей від часу після ураження периферичного нерву. Ми бачимо, що моторні відповіді реагують швидше і з сьомого дня відбувається зниження амплітуд моторних відповідей. Сенсорні відповіді починають знижуватись з десятого дня. І вже, власне, після чотирнадцятого дня ми можемо опосередковано сказати про ступінь аксональної втрати за допомогою стимуляційної та голкової міографії. На малюнку нижче ви можете побачити хронологію процесів, які відбуваються у нерві після травматичного, не тільки травматичного ураження їхнього. Загалом після перших декілька годин вже починаються процеси волерівської дегенерації в дистальній культі нерву. Через десять-чотирнадцять днів ми можемо бачити потенціали фібриляцій та потенціали гострих хвиль у проксимальних м'язах, які будуть свідчити про те, що відбувається активний процес денервації у них. Через три-чотири тижні ці потенціали гострих хвиль фібриляції ми можемо бачити вже у дистальних м'язах. Через один-два місяці ці м'язові волокна, які залишились, скажімо так, без нагляду нервів, тут вони називаються осиротілими м'язовими волокнами, починають з'єднуватися із вцілілими нервовими волокнами і відбувається, власне, колатеральний спраутинг. Через два-три місяці відбувається повне розрішення нейропраксії, і через три місяці ми можемо оцінювати вже початкові реінерваційні зміни у проксимальних м'язах, які знаходяться ближче до травми. Через п'ятнадцять-двадцять місяців варто сказати, що у м'язах вже відбуваються незворотні зміни і, власне, вони вже, скажімо так, несприйнятливі до відновлення периферичних нервів. Коли потрібно проводити Ен Ем Ге? Первинне обстеження рекомендується проводити через два-три тижні після травми, контрольне обстеження через три-чотири місяці після травми з оцінкою реінерваційних змін в м'язах, що знаходяться проксимально до місця ураження, через шість-дванадцять місяців, контрольне обстеження для оцінки реінервації у проксимальних та вже дистальних м'язах.
Ці терміни пов'язані в першу чергу з фізіологічними процесами, які відбуваються у нашому організмі, і загалом загально відомо, що периферичні нерви здатні відновлюватися, але це дуже тривалий процес, в середньому це становить пів-два міліметри за добу. Прийнято вважати, що середня швидкість один міліметр за добу. Відповідно, ми можемо розраховувати очікувані терміни реінервації і призначати контрольне обстеження пацієнту. Розраховуємо ми цей час шляхом поділу відстані від місця ураження до проксимального м'язу в міліметрах поділом на швидкість реінервації. І визначаємо, через скільки днів нам потрібно робити контрольне обстеження, щоб оцінити якісь показники реінервації. При, при ураженні периферичних нервів, які в подальшому супроводжуються хірургічними втручаннями, даний показник дещо відрізняється, і в цьому випадку потрібно враховувати коефіцієнт затримки регенерації після шва або пластики нерву. Основними перевагами електронейроміографії є те, що вона дозволяє визначити тип ураження, нейропраксія, аксонотмезис чи змішане ураження, також може визначити ступень ураження нерву, допомагає визначити рівень ураження нерву, а також це єдиний інструмент моніторингу відновних процесів на ранніх стадіях реінервації. І електронейроміографія дозволяє оцінити реінерваційні зміни і випередити клінічні показники в середньому на чотири тижні. Недоліками, можливо, електронейроміографії являється те, що вона не дає інформацію про структурні зміни і анатомічну цілісність нерву. В даному випадку потрібно поєднувати наше обстеження, власне, з якимись нейровізуалізаційними методиками, У З Д-дослідженнями, а також М Р Т периферичних нервів. Також існує обмежена інформативність при варіантах багаторівневого ураження нервів, як я вже згадувала вище. І крім того, даний метод діагностики є доволі таким операторозалежним. В підсумку хочеться сказати, що Е М Г – це перша лінія інструментальних методів діагностики при ушкодженні нервів. Голкове Е М Г – це єдиний інструментальний метод моніторингу процесів відновлення на ранніх стадіях реінерваційного процесу у м'язах. Нейрофізіологічна діагностика є важливим чинником для визначення прогнозу щодо відновлення, а також потреби в оперативному втручанні. І важливо акцентувати вашу увагу на те, що існують певні терміни для призначення нашого обстеження. Тому е, потрібно, щоб ви пам'ятали і розраховували завжди очікувані терміни реінервації наших периферичних нервів. На цьому в мене все. Дякую за увагу.